Усім привіт! Приїхала до нас сівалка кукурузяна шестирадкова. Стан її гарний, дуже гарний навіть. Приїхала вона до нас з Франції. Який метал, грубий, який метал. Така гарна сівалка, ніде не потріскана, ніде не поварена. До неї є маркера, кардан. Вакуумна така, в дуже гарному стані. Така сівалочка. Зараз будемо розгружати, потім більш детальний огляд я зроблю. Тут і виставляється як лінійка є, і можна виставляти, совувати, на скільки сантиметрів сіяти радок від радка. Така. Тут і спереді регулюється, ложить, робить рівчика, ложить кукурузу. І потім у нас йде такий як каточок з підпружинками. Той каточок також регулюється, тут є лінійка. На кожному каточку є лінієчка, його піднімає. Піднімаєш, опускаєш, щоб воно прижимало зерно. Отака сівалочка приїхала до нас. Тут є ще щочик, який також рахує. Така вакуумна сівалка. То лишнє лише тільки що поварено, то тут й поварено, яке стоїть воно на маркеро, на маркерах. Отут що поварене, а то тільки таке. А так по самій посівалочці, до неї ще кардан йде. Отака сівалка. Також регулюється все. Така в дуже гарному стані, навіть дуже. Тому кого зацікавила ця сівалочка, ви телефонуйте. Можливо, більш детально треба скинути ще фото, може що не зняв, щось може пропустив. Скинути більш детально фото чи відео, то ви телефонуйте. Зробимо більш детально все фото, відео. У нас, якщо щось є доставочка, доставляємо ми до клієнтів. Доставляємо, беремо просто на солярку, на паливо, скільки ми потратили. Отака наша праця. Тому всього вам доброго. Будьте здорові.